Привіт! Мій відгук про роботу з Надією. Звернулась до неї з запитом пропрацювати колишні стосунки, які завершилися дуже давно, але я розуміла, що тримають мене, не дають мені рухатись, спричиняють масу дискомфорту в спілкуванні з людиною і тягнуть за собою дуже багато дрібних інших проблем. Пропрацювала цю проблему доволі швидко, безболісно, абсолютно комфортно для мене і дуже-дуже компетентно. Я була вражена, що настільки швидко і легко можна відпустити по-справжньому цю проблему. Можу сказати, що відразу після сеансу відчула таке полегшення, ніби справді тягар з душі впав. Ось, зараз вже пройшло, напевно, більше місяця часу, і можу сказати, що спілкування з людиною відбувається дуже спокійно, абсолютно ненав'язливо, не якось мене примушує до якихось негативних дій, вчинків, злості чи агресії якоїсь. А так повністю, от щиро можу сказати, що відпустила цю людину, відпустила ці стосунки, рухаюсь далі, і вони не стають на моєму шляху. Для тих людей, які вагаються пропрацьовувати свої якісь проблеми, звертатися до психологів, можу сказати лише одне: звертайтеся, не бійтеся, пропрацьовуйте все, що вас тримає, можливо, щось з минулого, і повірте, що це стає для вас тільки наступною сходинкою до вашого розвитку. Про роботу з Надією надзвичайно комфортно, кваліфіковано, легко, в такому форматі дуже-дуже легкому і ненав'язливому. Важко це описати своїми словами, так, але надзвичайно, надзвичайно мені було легко і просто це все пропрацювати. Тому якщо хтось сумнівається, щиро раджу вам Надю, насправді. І якщо маєте якісь сумніви, просто звертайтесь до психологів. Це не новомодний тренд, це справді необхідність. Всім добра.